Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський призначив нового командувача медичних сил Збройних сил України. Ним став генерал-майор медичної служби Анатолій Казмірчук, який до того очолював Національний військово-медичний клінічний центр, Головний військово-клінічний госпіталь.
Завдання очевидне, і про це неодноразово говорилося в суспільстві, зокрема в спільноті наших бойових медиків. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості постачання, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути поширений на всі сили оборони.
Міністр оборони України Рустем Умєров, за чиїм поданням відбулась зміна командувача медичних сил Збройних сил України, заявив, що причини його подання очевидні і настав час вирішувати проблеми медзабезпечення. Він також назвав три головні завдання для нового командувача: максимальна цифровізація процесів та дотримання усіх стандартів до медзабезпечення і техніки, розбудова системи навчання тактичній медицині за стандартами НАТО, а також постійна ротація медиків для обміну і передачі досвіду. Нагадаємо, що Тетяна Остащенко, яка обіймала посаду командувача медичних сил Збройних сил України з 30 липня 2021 року, стала першою жінкою-командувачем окремого роду сил в історії Збройних сил України, а також першою жінкою бригадним генералом. За добу зменшилась інтенсивність атак окупантів на різних ділянках фронту. Так, відбулося 46 бойових зіткнень проти 71 зафіксованого напередодні. Такий висновок можна зробити на основі даних Генерального штабу Збройних сил України. Агресор знизив активність на Лиманському та Запорізькому напрямках. Суттєво зменшилась кількість атак на більшості інших ділянок фронту.
На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські воїни відбили 11 атак противника. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії російських загарбників східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Сєвєрного та Авдіївки Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили 12 атак.
Слід додати, що на Донеччині змінилися погодні умови. Від учора там почався снігопад, вночі були заморозки.
На плацдармах, утворених силами оборони на лівому березі Дніпра Херсонської області, є певні успіхи. Підрозділам ЗСУ вдалося вибити росіян із зайнятих ними позицій та закріпитися там. Про це в ефірі єдиного телемарафону заявив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, підрозділи проводять зараз диверсійні рейдові та розвідувальні дії. Проводиться розвідка місць розташування особового складу та техніки російських загарбників, позиції артилерії з метою їх подальшого знищення засобами ураження. Речник Генштабу нагадав, що одна з головних цілей бойової роботи сил оборони – відтіснити російське військо якомога далі від правого берега Дніпра, щоб убезпечити жителів Херсона від постійних обстрілів. У свою чергу Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», зазначив, що одне з завдань українських захисників на лівому березі річки Дніпро на Херсонщині – порушення логістичних шляхів окупантів. Про це він розповів в ефірі «Еспресо».
Можемо говорити і відзначити 501-й окремий батальйон морської піхоти, який знищив декілька ворожих вантажівок на трасі, зараз не дивуйтеся, Олешки — Нова Каховка. Що приємно звучить і для українського вуха в тому числі, звичайно. Це важка робота, надзвичайно, є втрати, про це теж треба пам'ятати, але оці вантажівки вони мали забезпечити в тому числі і ворога боєкомплектом, БК. Вони знищені повністю, і саме порушення цих логістичних шляхів – це ще одне з завдань наших хлопців на лівому березі.
Нагадаємо, що 17 листопада Генеральний штаб повідомив, що Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Сьогодні з неоголошеним візитом до Києва приїхав глава Пентагону Ллойд Остін. «Я приїхав до Києва, щоб зустрітися з українськими лідерами», написав міністр оборони США на своїй сторінці у соцмережі X. «Сьогодні я тут, щоб передати важливе повідомлення. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну в їхній боротьбі за свободу проти агресії Росії як зараз, так і в майбутньому». Як відомо, 22 листопада відбудеться 17-та зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Попереднє засідання пройшло 11 жовтня. Після нього США, Велика Британія, Фінляндія, Норвегія, Канада та інші країни оголосили про надання нової допомоги ЗСУ. У Пентагоні зазначили, що під час візиту міністр оборони США проведе переговори на високому рівні, під час яких підкреслить постійну прихильність США надавати Україні безпекову допомогу, необхідну для захисту від російської агресії, а також обговорить довгострокове бачення майбутнього військових сил України. Дискусії будуть зосереджені на подальшому зміцненні стратегічного партнерства між Сполученими Штатами та Україною, включаючи забезпечення українських збройних сил необхідними бойовими можливостями як на зимовий період, так і для захисту своєї країни від майбутніх російських загроз. Йдеться у повідомленні Пентагону.
Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату Головнокомандувача Збройних сил України.